До вашої уваги протеїн від виробника Optimum Nutrition. Тут показано ніби два протеїна, ніби ідентичні, але один з них оригінал, другий йде відповідно не оригінал. Почнемо з оригінала. На оригіналі ось магазин від Body Life. Це ніби по тому, що відомо, це йде оригінальна упаковка. Вона була запломбована зверху чорною такою пломбою, ну, етикеткою. А, які відмінності на перший погляд? Як бачимо, Optimum Nutrition тут вказаний, вказана назва біля надпису емблеми ON. На під... невідповідному товарі, який скопіювали, такого надпису нема. Ну, суд навіть по цьому можна визначити. Ну, ще, ще по інших ознаках. В цьому товарі, який є не, не оригінальним, не було пломби, просто наклеєна така, ну, щось у вигляді якоїсь ленти, ізоленти, ніби того. Ще які характерні ознаки. По зовнішньому вигляду, там, де оця чорна така чорного кольору наклейка, іде суцільно чорний, тут полосками, тут навпаки, чорна полоска і суцільно червоне. Що ми можемо ще глянути? Ось надписи. Тут є надписи, тут відповідно немає. Так, по складниках подивимося. Тут білого кольору. Складники відповідно відрізняються. Угу. Так, що тут вказано? Подивимося, продемонструю, які тут є показники і які тут показники. По вмісту тут зараз вміст вже наповнено іншим протеїном. Ну, тобто не вдасться показати, але по вмісту, ніби на вигляд перше добре. Якщо от по смаку не оригінальний, він зразу розчиняється.
Оригінальний йде в клубочок. Ніби по, по такому ще ознаку можна. Ну і якщо вже так, ну, замовляти через інтернет і не знати, чи оригінальне, не оригінальне, то, ну, в першу чергу це варто подивитися на ціну. Ціна, відповідно, дешевше буде, більше ймовірність, що це не оригінальний товар. Ну, приблизно орієнтуватися вище трьох тисяч гривень. Уже відштовхуватись, це вже мав би бути оригінальний. Якщо дешевше, вже можна піддати сумніву щось, що там може бути невідповідний товар до заявленого. Ніби все так. Поки що дякую за увагу.